Вітання, шановні колеги. Дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли час і можливість прийти на нашу конференцію, присвячену тим подіям, які відбуваються у нас на Грибовицькому сміттєзвалищі. Ми, як еколого-правова організація, статутною діяльністю якої є охорона довкілля і захист екологічних прав громадян, не могли промовчати. Проводимо прес-конференцію не зразу в суботу і в перший день, тому що малися самі спочатку розібратися з ситуацією, а не по гарячих фактах щось аналізувати. Сьогодні ми готові проаналізувати дану ситуацію, і у нас є що вам сказати. Ми проаналізували всі виступи наших очільників від центральної влади до місцевої, проаналізували в житті релізи, анонси і новини наших журналістів. І дуже часто ми чули у виступах, і читали в новинах відсутність дощу і спекотної погоди внаслідок відсутності дощу. Відбулася така трагедія. Відбулася вона не внаслідок відсутності дощу, а внаслідок відсутності пріоритетності питань охорони довкілля в нашій державі протягом 25 років. В нашій державі охорона довкілля і захист екологічних прав – це щось про метеликів. Наша держава, наша влада від центрального рівня і далі по всій вертикалі, вона не бачить пріоритетності охорони довкілля. І результатами відсутності пріоритетності охорони довкілля, відсутності охорони довкілля як частини національної безпеки, ми сьогодні з вами маємо цю трагедію. Це справді трагедія, і ми на сьогодні її можемо назвати техногенною катастрофою, найбільшою в Україні, яка пов'язана зі сміттям. Це найбільша трагедія після Чорнобиля. І державі нашій, напевно, потрібен величезний струс, щоб звернути увагу на проблеми охорони довкілля. І ми не можемо дати жодних гарантій, що дана трагедія не повториться в будь-якому місті чи містечку, в будь-якому населеному пункті через годину, через хвилину, тому що це не тільки проблема Грибовицького сміттєзвалища, це проблема поводження з відходами, це відсутність сучасної стратегії поводження з відходами. А якщо ми скажемо, що в країні йде війна, економічна криза і не до питань довкілля. Питаннями сталого розвитку це в тому числі і питання охорони довкілля.
Та стратегія сталого розвитку, яка вийшла з-під пера адміністрації президента, не має ніякого відношення до охорони довкілля, які не бачать в сталому розвитку складову не тільки розвиток економіки, але й охорону довкілля і захист екологічних прав. Якщо ми будемо говорити про стратегію і відсутність тих експертів, які би могли її написати, стратегію поводження з відходами, це неправда. В нашій державі дуже багато фахових людей, які роками готові долучитися до написання стратегії на основі найсучасніших тенденцій і технологій. Зокрема, наші колеги із європейських країн готові долучитися до розробки такої стратегії. Більше ніж понад рік Швеція, яка є лідером у поводженні із різними відходами, із побутовими, із небезпечними, із медичними, стоять в черзі до міністерства і просять допомогти розробити стратегію поводження з відходами в Україні. Чомусь міністерство їх не чує і не бачить. Чому? Я не знаю, тому що зараз вам ось моя колега, еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія, право людина» розкаже про жахливу статистику, до якої приводить відсутність, занедбаність сфери охорони довкілля в Україні і наскільки успішними можуть бути інші країни. І те, що пані Алла буде говорити, це буде стосуватися не тільки влади. Поводження з відходами стосується кожного з нас, коли ми йдемо в супермаркети і купуємо сотні пакетів, які викидаємо, не знаючи, що вони розкладаються понад 1000 років. Коли ми поїдемо в Карпати, то ми не побачимо, ми не зможемо з вами насолодитися плескітом річки. Чому? Та тому що жодна із гірських річок не буде чистою, вона буде завалена використаними памперсами, використаними петпляшками і пакетами. Поводження з відходами не стосується тільки влади всіх рівнів, воно стосується зміни свідомості кожного з нас. А коли ви виходите, зараз уже почалося тепло і ми будемо виїжджати на природу. Перше, коли наша організація виїжджає на природу, ми починаємо збирати сміття. Тому що після будь-якого пікніка ми бачимо гори сміття. Отже, проблема тут в декількох площинах лежить. Проблема в свідомості кожного українця в поводженні з відходами. І, звичайно, проблема у владі, яка не бачить проблем із поводженням з відходами як складової цілої низки проблем. Зокрема, за 2 роки після підписання угоди про асоціацію Україною вірніше, парламентом нашим не прийнято жодного євроінтеграційного екологічного закону. Всі закони блокуються то промисловим, то будівничим лобі. Ось вам відношення до охорони довкілля. І Грибовицьке сміттєзвалище – це величезний сигнал до того, до всього населення, не тільки до природоохоронної громадськості, що ми не повинні дозволити владі більше ігнорувати проблеми охорони довкілля. Ми вимагатимемо, ми вам роздали звернення, яке ми надішлемо і президенту, і прем'єр-міністру, і голові ОДА, і голові міської ради Львова. Ми будемо вимагати робити пріоритетом проблеми охорони довкілля. Ми будемо вимагати від влади 5 червня поставити на голосування такі необхідні нашій державі європейські екологічні проекти законів. Передаю слово пані Алла, яка розкаже про досвід наших колег.